Наприкінці серпня дві тисячі вісімнадцятого року колишню модель Playboy було знайдено у зачиненій зсередини квартирі. Жінка лежала зв'язана у власному ліжку, накрита ковдрою. Її знайшов наречений разом з офіцером поліції. Коли ковдру зняли, всіх присутніх охопив жах. Поліціянти згадують це як одне із найстрашніших місць злочину, адже у елітному передмісті Філадельфії ще ніколи не траплялось нічого подібного. За чотири дні до трагедії жінка повідомляла про пограбування. То невже злочинець повернувся, щоб на цей раз забрати у неї найцінніше, а саме життя? Крістіна Карлін Крафт народилась та виросла в Нью-Джерсі. Вона була, як то кажуть, татусевою донечкою. Батько обожнював свою дівчинку і беріг, як зіницю ока. Крістіна була комунікабельною, харизматичною та веселою кокеткою. Однак мала досить запальний характер і запросто могла вляпатись в історію. Дівчина завжди плекала одну мрію. Крістіна дуже хотіла стати моделлю та познайомитись з Х'ю Хефнером, засновником відомого журналу Playboy. Вона досить рано виявила інтерес до модельного бізнесу. Після закінчення регіональної середньої школи в Лінвуді вона кілька років працювала офіціанткою в Нью-Джерсі, а потім переїхала до Нью-Йорка, щоб почати кар'єру моделі. Здавалося, що доля посміхнулась Крістіні у середині нульових, коли вона пройшла кастинг і з'являлася на обкладинках таких журналів, як Vanity Fair, Stuff і Maxim. Це відкрило нові можливості для ефектної брюнетки. Вже зовсім скоро її покликали рекламувати товари від різних брендів, серед яких були і косметичні компанії. А згодом дівчина стала амбасадоркою Victoria's Secret. Та все ж метою Крістіни завжди було позувати саме для Playboy. І їй це вдалося. У дві тисячі дев'ятому році вона зробила тестову зйомку для видання і таки зустрілась з Хью Хефнером. Крістіна стала кібердівчиною Playboy. Так називають будь-яку модель Playboy, яка позувала для онлайн-клубу видання. Крістіна була впевнена, що досягла своєї мети і тепер кар'єра піде лише вгору. Її почали запрошувати на вечірки, де вона зустрічалася з успішними людьми та заводила корисні знайомства. Деякий час вона жила гламурним життям у Нью-Йорку, обідала у найкращих ресторанах і носила дизайнерські сумочки. Часто люди з осудом ставляться до жінок, схожих на Крістіну. Модель з обкладинки, яка просто гарна і не більше. Але близькі Крістіни стверджували, що дівчина прекрасна не тільки ззовні, а й зсередини. Вона завжди знаходила час для друзів і сім'ї, займалась благодійною діяльністю, а саме допомагала притулкам з тваринами.
Хіба могло щось піти не так, адже в неї були чудові перспективи. Проте здійснення мрії стало для дівчини фатальним. В той період була надзвичайно велика конкуренція серед дівчат Плейбой. Крістіна була брюнеткою, а перевагу тоді більше надавали моделям зі світлим волоссям. Крім того, у свої двадцять вісім років дівчина вважалася вже не дуже молодою для того, аби будувати кар'єру в Плейбой. Добре, що зараз вже прибираються всі ці обмеження та вимоги до дівчат, які хочуть піти у модельний бізнес. І моделлю можуть стати жінки різних типів зовнішності чи віку. Найжорсткіші правила відбору за вагою, зростом і сантиметрами панують хіба що серед подіумних моделей. Але Плейбой мав певні вимоги, і Крістіна не витримала велику конкуренцію. Дівчині вказали на двері. Коли вона пішла, то хотіла знайти для себе щось інше. Але це виявилося важким завданням через те, що її асоціювали з чоловічим журналом. Інші агентства відвертались від Крістіни, тож її модельна кар'єра пішла на спад. Їй було важко, але вже п'ятнадцять років Крістіна мала надійну опору біля себе. Алекс Чекотеллі був її хлопцем, але деякі джерела вказують його як нареченого. Тому, скоріше за все, пара була заручена і збиралась врешті стати родиною офіційно. Алекс обожнював Крістіну і дуже піклувався про неї. Спочатку вони довгий час жили у Нью-Йорку, але чоловік постійно хвилювався за безпеку своєї красуні, адже так багато хто проявляв небажану увагу до неї. Хоч Крістіна вже не працювала моделлю, все ж тридцятишестирічна жінка мала розкішний вигляд. Одного дня Алекс сказав, що буде краще, якщо вона оселиться подалі від кримінального міста. Чоловік придбав їй житло у елітному передмісті Ардмор, що у Філадельфії, де дуже низький рівень злочинності. Алекс працював у Нью-Йорку та приїздив до нареченої кожні вихідні. На його думку, це було ідеальним місцем для Крістіни, де вона могла почуватися безпечно. Однак двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року о двадцять першій п'ятнадцять її сильно пошкоджене тіло знайдуть саме в цій квартирі. Вона лежала на першому поверсі, накрита ковдрою. В кімнаті були присутні всі ознаки запеклої боротьби. У ході судово-медичної експертизи буде встановлено, що жінку спочатку дуже сильно побили, а потім перекрили доступ повітря ремінцем. В першу чергу влада завжди підозрює партнера. Тим паче злочин такого характеру завжди розцінюється як скоєний на підґрунті чогось особистого. Алекс сказав поліції, що він був за містом і приїхав лише після того, як не зміг зв'язатися з нареченою. Він розповів, як телефонував Крістіні о другій тридцять ночі, щоб побажати приємних снів. Дзвонив кілька разів, але жінка не відповіла. Та коли о п'ятій ранку він помітив незвичайну активність на їхніх камерах відеоспостереження, зрозумів, що відбувається щось дивне, і одразу вирушив до квартири.
Він не зміг потрапити в приміщення, бо воно було зачинене зсередини. Чоловік викликав поліцію. Насправді офіцер дуже неохоче пішов перевіряти квартиру Крістіни. Це був благополучний район, і у відділку дуже скептично зреагували на запит. Однак за чотири дні до смерті Крістіна повідомила поліцію про пограбування житла. вісімнадцятого серпня Крістіна вирушила в центр міста сама. Вона пішла в бар, аби випити, відпочити та трохи розслабитись. Жінка просто хотіла розвіятись, з кимось поговорити. Зазвичай вона робила такі вилазки двічі на тиждень, адже на новому місці самій було зовсім невесело. Оскільки Крістіна була досить комунікабельною за натурою, вона швидко розговорилася із незнайомцем, що підсів до неї. Крістіна розповідала поліції, що цей чоловік підсипав їй щось у напій. Вона пам'ятає, як вони скористались знижкою на двох у таксі і поїхали в бік її дому. Але в самому авто вона начебто втрачала свідомість. Слідчі прийняли заяву Крістіни, а також перевірили минуле самої жінки. Як виявилось, вона мала звинувачення в нападі, яке пізніше було знято. У дві тисячі шістнадцятому році Крістіна з хлопцем обідала в розкішному ресторані у Верхньому Істсайді, і цей обід закінчився запальною сваркою з менеджером. Жінці не сподобалось щось в рахунку, який їм принесли, а потім вона звинуватила робітника, що той штовхнув її. Проте на відео з камер спостереження не було зафіксовано нічого подібного. Але, як стверджують джерела, вона тоді була п'яна і сама вдарила чоловіка у шию та пах. Крістіну звинуватили у неправомірному нападі, однак згодом відпустили. Слідчі почали розслідування щодо заяви про пограбування. У Ардморі Крістіна жила в елітному районі, де на кожному кроці розташовані камери спостереження. Згідно записів, чоловік був афроамериканцем. Він допомагав Крістіні, яка ледве була при тямі, вийти з таксі та повів її у квартиру. Таксист засвідчив, що Крістіна була дуже милою з чоловіком протягом поїздки. Вони фліртували, а коли приїхали до її будинку, супутник Крістіни запропонував таксисту сто баксів, якщо той дочекається його повернення. Водій мав почекати п'ятнадцять хвилин, але навіть через двадцять чоловік так і не з'явився. Таксист отримав нове замовлення та поїхав. Згідно записів з камер спостереження, невідомий пробув всередині квартири півтори години, а потім вийшов з коробками, в яких виніс коштовне майно жінки. Це були її кредитки, ювелірні прикраси та брендові сумки. Поліція змогла ідентифікувати цього чоловіка. Ним виявився злодій, що вже перебував у розшуку за інше пограбування – Андре Мелтон.
На його затримання було видано ордер. Він тепер був головним підозрюваним не лише у крадіжці, але й вбивстві Крістіни Крафт. Завдяки тому, що чоловік використав кредитки жінки, на його слід вийшли швидко. В квартирі злодія були знайдені речі постраждалої, але сам Мелтон встиг втекти. О четвертій ранку, в ніч, коли на Крістіну напали, вона встигла зателефонувати своїй двоюрідній сестрі. Жінка засвідчила, що чула чоловічий голос на задньому плані, який просив не викликати поліцію. Детективи передивлялись всі записи з камер спостереження. Вони побачили, як Крістіна в свій останній день виходить з дому вранці. Вона поїхала на таксі у центр міста, бо не почувалась в безпеці у власній квартирі після пограбування. Камера відеоспостереження показала, що вона зустріла чоловіка біля піцерії в центрі Філадельфії, а згодом водій таксі підтвердив, що підвозив Крістіну до неї додому разом з темношкірим чоловіком. Він зайшов за нею у квартиру, але згідно записів з камер спостереження так і не вийшов через головний вхід. А отже, поліціянти припустили, що вбивця виліз через балкон з другого поверху, де були розсувні двері. Слідчі знайшли відбиток черевика на землі під балконом, що, скоріше за все, залишив злочинець. Цей інцидент неабияк налякав всіх місцевих жителів, а особливо сусідів Крістіни. Вони не звикли до криміналу у своєму районі, а тим більше до таких жорстоких злочинів. Копи зібрали більше відео, аби встановити особу. Вони думали, що це Андре Мелтон, але, як виявилось, це був зовсім інший афроамериканець. Він йшов з Крістіною, обнімаючи її за талію. Жінка не виглядала схвильованою, навпаки, посміхалась. Несподівано для поліції Мелтон сам зателефонував їм. Оскільки його розшукували як підозрюваного у вбивстві, чоловік вирішив зізнатись, що лише вкрав майно і не причетний до смерті жінки. Проте здаватися добровільно він не збирався. Підозрюваного в вбивстві ідентифікували як Джонатана Гарріса, торговця забороненими речовинами. Перевіривши минуле тридцятирічного чоловіка, детективи з'ясували, що він вийшов з в'язниці лише кілька тижнів тому. Він відсидів термін за збройне пограбування. Слідчі швидко отримали ордер на його арешт. У розшуку були обоє – Мелтон та Гаррісон. Влада звернулася до громадян з проханням допомогти затримати підозрюваних і скрізь транслювали їхні фотографії. Вбивцю здала його власна сестра, вказавши місце перебування. В цей час Гарріс прямував автобусом до Пітсбурга. Влада відстежила його пересування, і коли чоловік виходив з автобуса, на нього вже чекали. Джонатан назвався вигаданим ім'ям, але його все одно взяли під варту та повезли на допит. На телефоні чоловіка слідчі побачили переписку з другом. Джонатан написав, що зустрів розкішну брюнетку і знаходиться в неї вдома, біля ліжечка.
Гарріс розповів, що познайомився з нею в ніч на двадцять друге серпня о другій ночі поблизу піцерії. Вони пішли випити в бар, а потім поїхали до неї додому. Він стверджував, що мав продати жінці заборонені речовини на тисячу двісті доларів. Вони пили багато вина, а потім у них був інтимний контакт за згодою. Але далі вони посварилися через те, що Крістіна відмовилась платити за білий порошок, який вже прийняла. Начебто жінка сказала, що секс і був її оплатою. Джонатана це розлютило. Він сказав, що сварка переросла у фізичну сутичку, в ході якої Крістіна вдарила його пляшкою вина по голові. За це вона отримала ляпас від нього і впала на підлогу. Він почав бити вже кулаками, а потім зв'язав її через те, що та намагалась втекти. Далі він розповідав речі, які не виглядали логічними. Гарріс сказав, що вона просила телефон, аби подзвонити татові, але почала набирати номер поліції, і тому він затягнув ремінець на її шиї. Не віриться, що він би дав телефон жінці, яку нещадно бив та зв'язав. До того ж, тіло Крістіни вже пройшло медичну експертизу, і в її організмі дійсно був високий вміст алкоголю, але не було знайдено заборонених речовин. А отже, Джонатан збрехав. На голові чоловіка також не знайшли ніяких ушкоджень, які мали б залишитись від удару пляшкою. Гарріс клявся, що позбавив її життя ненавмисно. Він начебто думав, що Крістіна була жива, коли тікав з її квартири. Але у жінки були сильно пошкоджені очі, зламаний ніс та кістки. На перший погляд могло здатись, що вона померла саме від побоїв, настільки сильні вони були. Але Джонатан свідомо задушив її, бо хотів цього. Коли чоловік був під вартою, він поділився з сусідом по камері шокуючим зізнанням. Гарріс хизувався тим, як душив жінку. Він детально описував процес і додав, що в своєму житті ще не мав кращого відчуття, ніж робити це і спостерігати, як життя покидає тіло. Він наніс їй настільки жахливі ушкодження, що самому стало гидко дивитись, тому він прикрив Крістіну ковдрою та втік через балкон. Вочевидь через те, що весь був заплямований кров'ю постраждалої і боявся бути поміченим.
Я накрив її ковдрою, бо не хотів бачити такою. Я знав, що вона дуже сильно постраждала.
Сказав Джонатан Гарріс на судовому засіданні в окрузі Монтгомері. Він заперечував, що зробив все навмисно.
Я запанікував, я був наляканий, не знав, що робити. Я ніколи не хотів, щоб ця дівчина померла. Коли я вийшов з квартири, вона була жива. Я б зробив усе, щоб повернути час та все виправити.
Батьку Крістіни було важко слухати всі подробиці того, як вона страждала. В суді також був присутній Алекс Чикотелі. Він звернувся до вбивці та сказав.
Тобі було недостатньо того, що ти забрав життя моєї нареченої. Ти ще й забруднив її пам'ять брехнею про те, що вона вживала порошок.
Судмедексперт сказав на суді, що аби задушити жінку, Гаррісу знадобилося як мінімум три хвилини, а значить, він свідомо робив це. Щоб пом'якшити вирок, сторона захисту намагалась довести, що чоловік діяв несвідомо, бо був під кайфом в ту ніч. Тим не менш, у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року присяжні визнали його винним у вбивстві першого ступеню та засудили до довічного ув'язнення. Андре Мелтона також впіймали та притягли до відповідальності за пограбування. Просто уявіть, що відчув Алекс після того, як все це відбулося. Він зайшов з офіцером в квартиру, де побачив свою мертву наречену. Він так хотів захистити Крістіну від небезпеки великого міста, але за іронією долі купив їй квартиру саме там, де жінка зустріла свою смерть. Уявіть, як йому було гірко не лише втратити її, але й дізнатись, що вона проводила час з іншими чоловіками. Його дійсно шкода, і не дивлячись на все, він відчуває провину, що наполіг на цьому переїзді. Сама Крістіна здійснила свою мрію, але лише на короткий проміжок часу. Часто нам здається, що коли ми отримаємо те, що хочемо, то станемо щасливі. Але не завжди мрії здійснюються так, як ми це собі уявляємо. Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.